Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Ми сьогодні розглянемо з вами листопад, що він несе Україні і які енергії взагалі, можливо, ми побачимо якісь цікаві події. Отже, листопад, що він несе Україні, чим наповнений цей місяць в Україні. Так, дивимося. А ви знаєте, в цьому місяці будуть вирішуватися питання, яких не вистачало висновків, до домовленості, не вистачало. Тобто будуть об'єднані дві сторони, дві країни за допомогою третьої сторони. Тобто буде якесь, я б сказала, зведення полюбовне. Ні, це не з ворогом, звичайно, але там, де не вистачало якоїсь результативності. Якоїсь результативності. Ну і тут, да, звичайно, це з приводу саме зброї, але тут не тільки зброї, розумієте, тут взагалі щось дуже потрібного Україні. Ось так. І тут якби буде зроблено, доведено до результативності. Ось так. І тут я вам хочу сказати, що врешті-решт, через деякий час, от саме ось ця зустріч, вона зіграє роль, або ця домовленість, вона зіграє роль через деякий час, ось аж через такий час, стосовно захисту. Але цей захист, якби от ми тут домовляємося, да, начебто і результат буде, і такий непоганий результат буде щодо от такої матеріальної, да, допомоги. Але в майбутньому це як всліпу гра, розумієте? От, да, наприклад, там 10 того, 10 того, 100 того, там, да, 1000 того, але ми на сьогодні, ось тут, ми не знаємо, що в майбутньому це буде як от пальцем в небо. Розумієте? Тут, ну, про що тут ще каже, нам підказують, що це означає? Примарність, ну тобто та допомога, яка нам начебто сьогодні буде видаватися або планується, тут обговорюється, от точечно, да, от я ж вам кажу, 100 того, 10 того, там і так далі. Але навіть не уявляємо, що в майбутньому, з однієї сторони, ця кількість нам допоможе вистоювати, але це буде така ходьба по лезу, просто по лезу, бачите, п'ятірка пентаклей. Тобто тут все рівно, от не дивлячись на велику роботу, яка буде тут проведена, домовлятися, декілька країн, це може навіть бути якийсь союз, да, от союз про і перемовини великі, і вплив. Ви знаєте, я вам хочу сказати, не дивлячись тут, що королеви вийшли фігури, але це не має значення. Має значення, що я вже давно кажу, що впливати буде жінка, жінки впливати будуть, навкруги будуть впливати жінки. Ось так. І оце буде ця результативність, але в майбутньому, і ще раз кажу, що ця допомога, чи буде її не вистачати, чи просто, знаєте, як виживемо, ну тільки тому, що це буде ходьба по лезу, і навіть не будемо уявляти, наскільки шатка позиція буде, наскільки Ну, це ось це допоможе, ось цей союз може допомогти, але це просто, от, знаєте, от як буває щасливий випадок. От щасливий випадок, що ось вистоїмо через деякий час. Ось так. Ну. Про що це кажуть? Ну, тому що, любі, тому що напади будуть не тільки з однієї сторони, да, або не тільки з різних країн, тобто не тільки з Раші, да, те, що ми зараз бачимо, вороги йдуть із інших країн і підключаються, підключаються. Ось все ж таки ворог. Тобто, про що це каже? Саме сьогодні, в листопаді, починають створюватися якісь союзи, де будуть обговорюватися про недостачу зброї і про те, що потрібно давати зброю, яка є важкою. Яка є важкою. В майбутньому це далі це приводить до максимальної роботи. От сьогодні, яку ми можемо собі уявити, от <laughs> наскільки ми можемо рахувати, що це може бути максимально. Включаються ці країни, включаються керівники для того, щоб створювати ці ресурси, які будуть даватися, вони начебто будуть коватися, робитися максимальні, видаватися буде бублік з діркою, да, ну, як, да, результативності буде мало все рівно, але от якраз те, що буде багато плануватися, багато робитися, а п'ятірка пентаклів каже нам про невистачання всього, і ось тут ми, тут я вже змішала, і це приведе до того, що ми ледь вистоїмо, але це просто буде як, знаєте, от як щасливий квіток, просто як нібито хтось витягує нас за оці рычажки, веде сам із оцього лабіринту, де лабіринту, о, бачите, навіть колісниця випадає, із лабіринту, в який заводить нас напад з декількох країн, з декількох сторін, з декількох країн і так далі. Ви зрозуміли? Тобто нас буде вести буквально і темні, і світлі, витягати із оцього, з мішанини, та, що, куди нас вводять. Ось так. Це, ще раз кажу, це буквально щасливий випадок. Буквально щасливий випадок. Зверніть увагу, тузи, і це початок, коли почнуть нас вже видьоргувати з цього, ось максимально, бо ми можемо просто втопитися в цьому. І це просто вищі сили будуть втручатися і керувати ось цими недолугими країнами, так і хочеться сказати, їбаньками. Ось так. Ну що ж, що ще буде у нас? Що листопад, чим наповнений для нашої країни? Чим наповнений листопад іще для нашої країни взагалі? Угу. Ну, я вже не раз казала, тому що там був початок в цій місяці минулі, да? І взагалі відкрити за цей рік, який де я розповідаю, що несе цей рік. І ви зрозумієте зараз це як продовження. Це як продовження, любі. Отже, що в листопаді? Ну, по-перше, і ще раз, листопад – це початок нових досягнень і нових пошуків, нових плодів і так далі. І листопад – це перехід із одного стану в інший. Ну, стану чому? Тому що тут все ж таки башня нам каже про те, що буде відбуватися якась руйнація. Ні, це не трансформація, звичайно, не зміна одних обставин, не зміна одного того ж самої обставини на щось інше. Да? Тобто імена не змінюються, тут повністю буде руйнація. І зараз якраз, ну, ще раз підкажу, да, повторю, що листопад – це перехід в інший склад, в інший напрямок, інше бачення і так далі. Але вже все ж таки, знаєте, тут навіть я скажу так, це зміна руслу. От ви знаєте, ми от повинні отак от плити, да, по течії, там криво, косо, а ми просто так буде протилежне, розумієте? От ми повинні там ось так іти, а ми ось так підемо. От ось так буде. І от саме в листопаді це закладається. Вибачте, тут мушка одна прямо проснулася, ніяк не засне. Значить, і ось нам кажуть про те, що буде руйнація. Руйнація чого? Старих ідей, старих корон, да, якихось можновладців, так би мовити, да, які є прихованими. Ось ці сірі кардинали, приховані різні статки, приховані об'єкти, які, можливо, там є державними, а вони приховані, з них, ну, тобто держава, дивіться, тобто основний потік недополучає кошти, ось так. І це, скоріше всього, і бачите, і якби руйнація цих невідомостей, цих прихованостей. І це стосується, звичайно, можливо, якихось потоків, куди йдуть бабло. Ось це все буде руйнуватися, відкриватися, виходити на світогляд, на всебачення. Тобто всі будуть розуміти, бачити, що відбувається. Далі. Що ще нам листопад несе? Так, мушка проснулася, ти дивись, щось хоче сказати. Спала, спала, проснулася. Так, ну що? Що нам іде допомога, розумієте? Нам, але це не допомога про сусідніх країн. Ні, сусідні країни, ми бачимо, вони мовчки бдять, дивляться, бачать, допомагають, підтримують словом і так далі. Тобто діють, але недостатньо діють. І, звичайно, навкруги там, да, у нас крадії прямо всередині країни. Але все ж таки нам, от, як от кажуть, да, як гром з неба, як гром з неба, от, неочікувано прийде допомога. Ось це, сонечки, ось це воно. Дивіться, коли ми трималися, ми намагалися відбиватися, захищати свою територію, на якій у нас іде максимальний практично на нас напад, і от прямо, ну, нема куди дітися. І ось тут, як гром з ясного неба, іде інфа. Ця інфа може бути, я не знаю, через об'єднання цього союзу, чи нарешті в ці голови байдужі, да, або такі повільні, приходить зверху якась думка, що так і так робити, і так далі. І виходить, що можливість перейти із стану в стан інший, нове рішення, новий план, нові дії, ну, які повинні нести, врешті-решт, результативність якусь. Да? Що у нас далі? Ну, у нас далі, завдяки оцей, знаєте, раптом допомога, ми об'єднуємося, отримуємо підтримку, союз, підтримку сили. Ну, то все, підтримку сили ми отримуємо. Ось це саме яблучко. І так можна ще, до речі, сказати, любі, що через об'єднання колективів, об'єднання підтримки і так далі, можна сказати, що вдасться приборкати ось цю війну. Ну, скажімо так, можливо, зуміємо взяти рычаги вже цієї війни і починати впливати самостійно, добиватися якогось результату, розумієте? І русло вже направляти, починати направляти по-своєму. Тут можна сказати, ще підтягнути, да, що це ознаки ворога і війни. Тому можна сказати, що конфлікт через вплив друзів, так би мовити, да, вплив друзів, конфлікт можна спробувати якби, ні, не заморозити, а починати впливати на це. Загальною картинкою, можна так сказати, відкриваються нові можливості, бо старі всі будуть руйнуватися. А ще раз підкреслю, пам'ятаєте, тут я сказала, що сірі кардинали, і, до речі, поки що не бачу, що це світового рівня, але ми ж кажемо про Україну, врешті-решт все рівно люди, які впливають негативно на нашу країну, їх корони починають руйнуватися. Розумієте? Починають отримати інша допомога, інші розуми, інші можливості і все це скеровувати в силу для того, щоб вже починати управляти цією війною, брати рычаги в свої руки. І у нас тут виходить імператор. Про що нам тут він каже? Про те, що відкриються можливості у нас, це ж про Україну, відкриються можливості, розумієте, тут все ж таки показує, що якщо це мається на увазі ворог, да, Кремль, то він все ж таки зуміє якби трошки привідкрити свої карти і піти на якісь поступки. На якісь поступки. Хоча буде тримати якби ножи за спиною, да? Ось так, ножи за спиною, але все ж таки може піти на деякі поступки щодо якраз от стабільності в Україні. Шанс, можливості, як сонце всходить і так далі. Розумієте, да? Тому тут якби те, що ми можемо завдяки ось цієї сили вже напористо поставити всі, ну якби, знаєте, от кріпко вже, да, вже так жорстко вже заявляти про щось. І якраз ворог може відійти трошки, ну, я скажу, ще раз скажу, що якби на поступки, а щось якби віддавати, чи щось чомусь давати згоду і так далі. В листопад це починає прописувати можливості.
Що ще нам листопад несе Україні? А давайте ми зараз глянемо, а стосовно війни в листопаді щось, от війни в Україні в листопаді щось змінюється і в яку сторону? В листопаді всі військові події війні, загальні, змінюються? Ви бачите іще раз, бачите, що насправді ситуація дуже жорстка. В листопаді дуже жорстка. Зараз все покажу. Так, сім мечів. Значить, дивіться, насправді оце листопад якраз от початок всього, початок, розумієте, впливів високих там чинів, які намагаються вивести з Україну вивести ось із цього кола, коли от важко, да, з однієї сторони, якби зробити захист України більш щільний, ну це можна сказати, да, що якась буде зброя, вона, чесно кажучи, із 10 там, на 6, да, можна так сказати, отак прямо сказати, із 20, там, із 22, там, 11, да, наприклад. Ось так, отакий може бути захист стосовно там ПВО чи якихось там ракеток і так далі. А якщо іншими числами, можна сказати так, що завдяки підтримки західних країн, боже мій, то впливати на події в Україні, щоб вивозити, виходити, виводити із цього котла ворожого, за якої там, значить, ну, коротше, щоб виводити з цього котла, і якби дати можливість, ну, будуть впливати на ворога, щоб він, я ж кажу, опустив трошки свої всі мечі. Це будуть тут перемовини. Чому кажу про перемовини? Тому що тут знову йде вплив декількох країн. Розумієте? Тобто тут хтось буде, ось ці вони будуть впливати на ворожу сторону. І розмовляти з нею, щоб якби ворог починав опускати свої мечі. Ось так. Сама ситуація, вона дуже складна. Розумієте? І ще раз, на листопад зараз прописує таку програмку, щоб ворог починав опускати свої мечі. Сама ситуація дуже складна, десятка мечів. Максимально, тому що буде боротьба дуже важка, і зараз вона є, але саме це, любі, воно приведе до того, що був перехід в нове, да, в нову дорогу, нова течія, нове русло, новий напрямок і так далі. Вихід кудись в щось покраще. Це дуже, дуже все взаємосв'язано, дуже все пов'язано і так далі. Також, от я вам сказала, сім мечів, це означає, що будуть якісь складні перемовини, впливи, і ще раз Ієрофант знову нам показує впливи для того, щоб хитрощами, уловками, там ласкою, там ще чимось намагатися прибрати ось це все, прибрати ось ці проти України ось ці напади, розумієте, і впливати. Чи зможуть там в листопаді? Ні. Прямо в листопаді, скажімо так, не вистачить ні часу, ні сил. Що стосовно політики у нас в Україні в листопаді? Що листопад несе політики в політиці? Та сама срала-мазала, все те ж саме, любі. Все на тому самому місці, все недороблено, ну і так далі. Сварки між ними будуть, ну, ті самі карти, коротше, поки що не бачу ніяких змін. Постійна боротьба, постійно сварки, нестабільна ситуація щодо політики. Нестабільна ситуація щодо політики. Що ще за політику? А через оці сварки, нестабільність і так далі, ну, ви бачите, да, через оцю всю нестабільність, до речі, тут якась мушка прямо хоче допомогти мені щось тут розповідати. До речі, це все приведе все рівно до результату, якісь нові будуть якісь закони, щось от нове буде щодо, це буде стосуватися, звичайно, казни. Тут мені взагалі кажуть, що типа, якісь міністри фінансових і так далі, хоч би не нова людина була, або нові помічники були, або міністри, які запропонують нові рухи, нові напрямки розвитку, шанси, можливості і виводити вже із стану обледеніння, заморозки, щось там, щось будуть. І, до речі, мабуть, підніметься любі питання щодо виборів. Мабуть, будуть кидати якусь інформацію, вкидувати потихеньку, вкидувати потихеньку інформацію щодо виборів, якихось нових людей, з'являтися нові обличчя, якісь розборки будуть і так далі. А також будуть вже проти когось суди будуть переставати, коротше, проти когось вже українська політика перестане нападати, тобто на якихось військових героїв України перестане, врешті-решт, наша влада їх принижувати, судити і так далі. І ось так. Абсолютно вірно. До чогось нового йде все. В політики абсолютно, бачите, знову ієрофанти, знову це дійсно з документацією, дійсно закони якісь, бачите, ось так. Однозначно, однозначно. Ну, народження чогось, рух кудись. <laughs> Коротше, це я так кажу, звичайно, трошки смішно.
Ну, дійсно, коротше, верхушками будуть запропоновано щось, нові якісь закони, нові папірці, нові ідеї, щоб втілювати, впливати будуть на суспільство обов'язково. Звичайно, це буде передача від нашого пана Зеленського, а також від керівника, тому що тут пан Зеленський — це одне, а тут якісь керуючі будуть, да, які будуть розповідати, як вони будуть іти і розвивати цю політику, і завершувати щось старе, починати нове. Ось так. І от ми йдемо з великою швидкістю, летимо кудись. Давайте запитаємо, що мається на увазі. Тут, до речі, стільки старших арканів. Тобто тут вже ситуація така, що це вже ніяк не оминути, це вже в дії, буде в дії. І ще поки ні, ось це воно тільки буде в дії. І воно буде тільки там, да, от, завершуватися і так далі. Але тут однозначно, однозначно тут щось буде готуватися, робитися, на чомусь ставитись крапка, і вже пішло-пішло щось в нове. Ідемо, летимо. Що питання, що це саме, про що тут мова каже, про що говоримо? Ну, я ж кажу вам, щось буде завершуватися, щось буде нове народження. Що це, людина якась чи що? Та йопс туди, звичайно, да. Кується, кується. <laughs> Досить непогано. Я думаю, що це представник. Нам готують невідому людину, як поки що для нас невідома, скрита людина. Імператор у вигляді там президента чи у вигляді якогось, коротше, дуже-дуже якоїсь високопоставленої чинуші, да, там президента чи ще когось. Ви зрозуміли, да? Тут мова зараз готується, плодородять вони там, щось вони там, коротше, обговорюють і створюють зараз, готують нову людину. Тут не тільки, тут, мабуть, мова йде про якусь нову команду, створюють її. І ця людина з'явиться так само, як оце пан Зеленський з ніоткуда, такий, от такий сонячний, такий він сміливий, такий він сильний і так далі. Зараз кується цій людині, як вам сказати, портрет. Да? Зараз кується портрет. Також кується, створюється якесь місце дислокації нове, де, ну, коротше, план, просто план кується, розфуфирюється план. Ось так. І тут дійсно йде мова про якусь таку людину. До речі, імператор і сонце нам показує про самозакохану, дуже сильну людину, авторитарну, жорстку людину, яку нам будуть виводити із занавесу прихованого. В подчиненні, так би мовити, є команда, поки що вона може невелика, але вони створюють велику, туди вкладатимуться великі кошти. Коротше, вже пішло все, закрутилося, закручується, і воно там потихеньку собі працює. Потихеньку це значить на всю катушку, чесно кажучи. Ну, ось такі моменти. Це ж треба. Так, що ще, любі? Давайте ми зараз подивимося листопад, чи несе, яку небезпеку несе нам листопад від наших ворогів.
Так, ну, мабуть, карти мені продовжують все ж таки продовжують про цього красавчика-імператора розповідати. Так що, мабуть, вони продовжують мені розповідати про те, що ця людина зараз народжується тільки, да, зі своїми ідеями, планами новими. Коротше, ви знаєте, в суспільстві взагалі дійсно народжується щось нове. І я вам хочу сказати, зараз ми ще перевіримо, таке враження, що суспільство буде висовувати, виставляти, видавати одну людину, а наші можновладці там, да, на високих чинах, вони готують іншу людину. Так, давайте я зараз гляну, наскільки я це правильно зараз відчуваю, чую. Чи правда, що від суспільства, якби суспільство там народиться якась нова людина, чи з'явиться, чи народиться, чи хтось її представить, а Київ готує іншу людину. Ану, чи це правда, чи правильно я це считала? Коротше, я вам скажу так, і там не до кінця розуміють, і там не до кінця розуміють. Воно дійсно десь щось тут народжується, десь щось тут приноситься, так воно і буде. Розумієте, тут іде і, якби, ну, скажімо так, це не зовсім так, але, скажімо так, і від Бога, і від народу. Ось так. Що це мається на увазі? Тут ідуть і від нашого керівництва, чи керівництва, чи від якоїсь іншої держави, які можуть бачити і запропонувати, кувати нам людину іншу, а від народу поки що це якби людина, яка, не те, щоб людина, яка, да, а от декілька народжується людей, але всі вони поки що не готові йти по цьому шляху. Бо це шлях хитрий, слизький, підлий і так далі. Да? І в нашій країні це все не так просто. Так що поки що я вам скажу так, що верхівка, скоріше всього, буде готувати щось нове, закінчує тут погане старе, ось, закінчуючи взагалі погане старе, все старе, да, от намагаючись якби закінчувати, але знаєте, що цікаво, що закінчувати вони будуть не наказуючи, тобто ці наші всі старі персони, вони будуть входити без, ну це я взагалі кажу, звичайно, не поіменно, там, да, вони будуть уходити безболісно, можна сказати так. Ось, тобто з приємними згадками і кишенями, сундуками. А ось нова людина, вона, їх декілька, і це, ну, поки що на даний час ці люди зайняті своєю дорогою, вони ще, ну, скажімо так, не доросли до такого шляху.
Я вам кажу, що буде декілька варіантів від суспільства. Ну, тобто будуть намагатися вийти з суспільства декілька людей. Я не бачу, не можу сказати, що це військові, поки що не можу сказати, що це військові. Це або молоді люди взагалі по віку, або молоді люди за досвідом своїм. Ну, це можуть бути десь дійсно сильні люди, і я вам хочу сказати, там десь повинна бути все рівно сильна дуже жінка, або мати там сильна, яка веде цього чоловіка, або якась дружина, яка може цю дитину, розумієте, виховати, підняти до рівня мужчини. От бачите, я вам кажу і зразу витягаю. Ось так, до рівня мужчини. Це теж може бути досить невідома людина, керівник. Керівник, в чомусь він може бути новенький. Дивіться, ця людина може просто проснутися, от із ніоткуда з'явитися і все. Коротше, ось такий розклад, любі. Поки що інші питання не йдуть. Щось там за медицину мене чіпляє. Ну, давайте глянемо, що за медицину. Так, буде розклад буде дуже довгим. Що за медицину в листопаді? Якісь нові, щось нове зайде, закупівля якоїсь техніки, завоз тої техніки якоїсь нової. Ну, вона, да, це спрямована для військових. Трошки туди лапу хтось засуне свою депутатську. Ну, щось якийсь буде супротив, чи контроль якийсь буде за цим. Знаєте, от що от прямо от поставити лапу сильно, от не зможуть. Не зможуть. По рукам дати ні, а якби просто скажуть ні. От ні. А ну, що там по медичним установам, медичним приладдям, що в Україну зайдеться? Ні, я зараз іншу колоду візьму. Почекайте, друзі. А чи шукають щось нове, нове, зрозуміло, це шукають происки, щоб це щось закупити. Давайте ми зараз глянемо. Медицина, покажіть мені. В листопаді. Якась дійсно установка, така вона з інших країн повинна летіти. Пропуск буде важкий сюди, завести <laughs> буде пропуск важкий, тому, бачите, з двох колод нам показують, тому прийдеться якось так вивозити непростими шляхами. Ось так, непростими шляхами. Домовлятися, шукати там підтримку впливових людей, щоб допомогли завести кудись і так далі. Але тут дійсно допоможуть завести. Ось так, пропустити, завести і так далі. І це ці установки, ці приладдя для медицини, це, вон, бачите, як потрібні, ну, потрібні, да, от там нам не вистачає повністю, да, щоб повністю забезпечити, але це вже плюсик до цього всього, як нам показують. Нам іще потрібно, іще потрібно, але іще раз давайте я показую карту дьявола, нам розповідає про те, що це буде укорінюватися, тобто це щось величезне буде, ну, я не знаю, якийсь прямо от агрегат величезний, да, який буде стояти так непорушно. Ось так. І тут от якраз це привозять, В якусь велику якусь клініку там і так далі. І цей агрегат, що він може зробити? Він людей, яка там не ходить, якийсь там, знаєте, який скутий в рухах, от якраз воно допоможе потихеньку-потихеньку починати рухатися і так далі. От такий якийсь цікавий агрегат. Бачите, радість він несе, бачите, рух, рух, рух приносить гарні результати. Ну, коротше, такий агрегат. Щось, коротше, щось буде позитивне для нашої медицини, десь щось куплять, придбають, але завезуть, і хтось, я ж вам ще раз підказую, що а хтось захоче свою ненаситну лапу просунути туди, але якось ніжно попросять. Ось так, любі, дякую вам. Телефон в шапці профіля, там, да, можете побачити, якщо у вас виникають питання, не дзвонити, тільки писати. Я зразу чи не зразу прочитаю, обов'язково відповім. Пока, пока, любі.